Христос посеред нас! Дорогі наші краяни, брати та сестри! Сьогодні Свята Православна Церква велично відзначає Успіння Пресвятої Богородиці. Тож сердечно вітаємо вас із святом. Через Успіння Божої Матері ми приходимо до вічності у житті. А у всіх храмах нині молитовно возвеличуємо нашу Царицю Небесну, дякуючи їй за заступництво. В Рождестві дівство сохранила єси, во Успінні миру не оставила єси, Богородице, і молитвами своїми ізбавляєш від смерті душі наша. У такий світлий день вас вітає високопреосвященніший Феодор, архієпископ Мукачівський і Ужгородський.
Христос посеред нас. Дорогі браті і сестри, маю честь сьогодні привітати вас з великим торжеством і праздником Успіння Пресвятої Богородиці, Цариці неба і землі. В церкві багато праздників присвячені Пречистій Діві Марії, але найбільш величним праздником являється саме Успіння. В нашій рідній українській землі найбільші лаври і обителі саме посвящені цьому великому празднику. Пам'ятаємо, як подія самого Успіння відгукнулася в житті святих апостолів, а через них і в житті кожного християнина. В сьогоднішній день в Мукачівському Свято-Миколаївському монастирі вже по традиції зібралося тисячі людей. Люди цілі сутки, ніколи не умолкаючи в молитві, співають Божій Матері і гімни, і уставні молитви, звершується торжественне богослуження Успінню Пречистої Діви Марії. В других храмах і монастирях, і по домах прославляє род людський свою Пречистую Матір, та, яка любов'ю своєю покриває кожну людину, яка би вона не була грішна. Матір Божа молиться за весь світ. Ми сьогодні благаємо Божої Матір, щоб вона благословила наш рідний український народ, щоб благословила нашу державу, нашу землю, нашу Закарпатський наш благословенний край, який безмірно любить і прославляє її ім'я і ім'я Божественного Сина. В цей день маю честь сердечно всіх вас, всечесні отці, дорогі браті і сестри, привітати з праздником Успіння Пресвятої Богородиці. Хочеться, щоб материнський покров завжди залишався з вами, щоб ми могли завжди бути і іменуватися чадами Пречистої Богородиці.
Вона сьогодні чує наші молитви, сьогодні вона близько коло нас. І кожна душа християнська нехай в цей день святий, день прославлення Успіння, відчує в своєму серці незмінний материнський покров. Нехай та радість душевна, яка сьогодні лунає з уст наших, прославляючи Божу Матір, залишається в кожному куточку нашого серця. Нехай її пречиста материнська любов благословляє кожного з нас, тих, хто в сьогоднішній день прославляє її святе ім'я. Амінь.